В Україні дорожчає житло та більшає продавців-аферистів. У перспективі експерти прогнозують подальше зростання цін на будівельні матеріали та загострення ризиків при інвестуванні в новобудови. Як не загубитися на ринку нерухомості під час кризи, розкаже Олена Опанасенко.
Ріелтори передбачають, цього місяця у Києві придбають приблизно півтори тисячі квартир. Це удвічі менше, ніж торік. Змінюються й пріоритети покупців. Найвищий попит на житло середнього класу в новобудовах. Два роки тому ви могли би купити цю квартиру у Києві за п'ятдесят тисяч доларів, якби інвестували гроші на початку будівництва. Сьогодні ж ось у такому вигляді, проте із готовими документами і в заселеному будинку, квартира коштує п'ятдесят п'ять тисяч доларів за комерційним курсом. В умовах стрімкої інфляції купівля нерухомості – один із надійних способів уберегтись від знецінення заощаджень.
Ситуация начинает у нас в стране стабилизироваться, экономика начинает тоже как бы уже достигла своего дна, поэтому сейчас как раз самое время начинать приобретать недвижимость. Будет ли такая еще ситуация, скажем, в нашей экономике и в стране, то есть это под, под большим вопросом.
Експерти з нерухомості оцінюють собівартість квадратного метра житлової площі у Києві у триста-чотириста доларів. Та ціни продавців набагато вищі. Квадратний метр нової квартири у столиці коштує в середньому дев'ять-тринадцять тисяч гривень. У будинку, зведеному після дев'яностих, від дев'яти до дев'ятнадцяти тисяч гривень. Знижується попит на житло бізнес-класу, де ціни коливаються від п'ятнадцяти тисяч на первинному ринку до майже п'ятдесяти тисяч за метр квадратний на вторинному.
Всі прив'язуються до долара, до долара. На жаль, будівельники поки що це балансують на цьому рівні. Чи зможуть вони балансувати надалі, ну не знаю, час покаже.
А от заманливих пропозицій на ринку побільшає. Зі слів ріелторів, фіктивними виявляється близько шістдесяти відсотків угод про інвестиції у будівництво житла.
То, что очень часто люди видят в метро, там по супер минимальным ценам квадратный метр, на самом деле этого нет. Недобросовестный застройщик, собрав деньги, он просто исчезает, никто ничего не строит. Хотя документы на постройку он может оформить абсолютно правильно.
Аби нажитись на інфляції, покупцям, що інвестували у житло площею у сто квадратних метрів, за кілька років пропонують уже сто двадцять квадратів, а доплату за різницю вимагають за новими цінами. Неприємно здивувати можуть і матеріали забудовників.
В передмісті Києва будується комплекс, де цегла не відповідає тому, що вони заявляють. Заявляють там марку сто, а будують з марки там навіть не, навіть не сімдесят. Скільки воно простоїть, заявляють мідну проводку, алюміній.
Убезпечитись від аферистів допоможе ретельне вивчення історії забудовника, а також консультування з експертами ринку нерухомості. Ті, між іншим, пропонують звертати увагу на енергоефективні будинки, мешканці яких зможуть заощаджувати на опаленні та електроенергії. Олена Опанасенко, Ігор Шатайло, ТВі.